Біжу за Азовсталь. Під таким гаслом сьогодні бігли учасники спортивного заходу. Вони стартували біля човникової станції на міському озері Івано-Франківська. Бігли як дорослі, так і діти. Іван Попенко фінішував разом із донькою Терезою.
Які враження, доць?
Е, с- е, сильні, класні. Я давно не бігала на озері. Е,
Ні, ну взагалі-то, крім емоцій від того, що пробігу, сама зміст, ціль пробігу, пам'ять, підтримка Азовсталі. Ми це наш пояснив Терезі, з якою метою це не просто забавка чи е, такий фейсбучний, там, інстаграмний пробіг. Ні, ми це з задоволенням, підтримка, пам'ять. В цьому виражається наша пам'ять і підтримка хлопців.
Учасники долали дистанцію у три кілометри. Бігли не на першість, адже всіх об'єднала одна ціль – підтримати захисників Маріуполя, розповідає Івано-Франківка Ольга Зінько.
Я дізналася з Фейсбуку, я людина, яка теж бігаю. Не побігти за Азовсталь – це було моїм найбільшим покликанням, зробити щось для цього. Що ми можемо зробити? Ті люди, які тут, можуть бігти за них і розуміти, що ми за них пам'ятаємо, що все буде добре, ми їх чекаємо тут. Я сама теж волонтер, я сама допомагаю і я запрошую і пропоную ще робити такі забіги. Люди будуть, бачите, як багато людей. Ми тішимося, що в нас є такі люди, і Україна понад все. Україна переможе.
Участь у благодійному забігу взяли понад сто людей. Окрім Івано-Франківська, благодійний забіг на підтримку військових провели ще у чотирнадцяти містах, розповідає співорганізатор заходу Денис Бондарчук-Грита.
Такі спортивні флешмоби відбуваються в Україні в усіх обласних центрах з двадцять третього по тридцяте липня і мають масштаби всесвітнього флешмобу, тому що ми долучаємо громадськість, суспільство, яке проживає незалежно від того, чи в Україні, чи за кордоном. Адже можна зареєструватися умовно до такого забігу, отримавши макет з номерком, пробігти будь-де, де ви проживаєте. І саме головне – це зробити хештег і написати в соцмережах про цю подію. Таким чином ми закликаємо громадськість до проблематики, яка, яка, на жаль, досі існує, адже наші полонені, які захищали, героїчно захищали понад вісімдесят днів Маріуполь, були останнім фортпостом, вони зараз перебувають в жахливих умовах.
Після завершення заходу учасники зробили спільне фото. За словами Дениса Бондарчука-Грити, потім ці світлини опублікують у соціальних мережах з хештегом «Біжу за Азовсталь» та розповіддю про оборонців Маріуполя. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.